Всім великий привіт! Я зараз в АТБ, давайте разом з вами переглянемо новинки та акції промгрупи. Килимок для ванної кімнати. Розмір килимка сорок на шістдесят сантиметрів. Має спонж, який буде втягувати всю вологу. Матеріал поліестер, спонж. Стриманий килимок без зайвого малюнку. Доступний в різноманітних кольорах. Сірий, коричневий, зелений, синій. Можна підібрати до будь-якої плитки. Ціна килимка сто дев'ятнадцять гривень. Рушник-підкладка з мікрофібри. Розмір п'ятдесят один на тридцять вісім сантиметрів. Матеріал поліестер. На зворотній стороні виглядає ось так. Має добре втягувати вологу. Є різноманітні дизайни різних кольорів. Такий рушник потрібно прати вручну. Найяскравіший жовтий. Для підняття настрою. Ціна рушника сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Кухонний вафельний рушник. Доволі великий. Розмір такого рушничка тридцять чотири сантиметри на шістдесят шість. сто відсотків бавовна. Рушники доступні в інших дизайнах, більш цікавіших. З пір'ям та екзотичними фруктами. Показала вам рушнички і кладу їх на місце. Ціна такого рушника тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Пряжа Нако. вісімдесят п'ять відсотків акрил, п'ять мохер, десять вовна. Довжина п'ятсот метрів. Вага сто грам. Країна-виробник Туреччина. Кольорова гама в асортименті. Ціна мотка сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Миша комп'ютерна, бездротова. Дуже просто та стильно виглядає. Матеріал пластик. Радіус дії до десяти метрів. Живлення від однієї батарейки типу А А до комплекту не входить. Доступно в рожевому, білому та зеленому кольорі. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Бальзам для губ Love. Вага чотири з половиною грама. В асортименті різні аромати: полуничне суфле, банановий мікс, цитрусовий слаш та ягідний сорбет. Ціна дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Крем «Сила Карпат» в асортименті, об'єм сто мілілітрів, з бджолиною отрутою, протиревматичний. На звороті прописано застосування та протипоказання. Крем для вен з медичною п'явкою та кінським каштаном. Крем для суглобів з живокостом, хондроїтином та бішофітом. Сила цілющих рослин. Має профілактичну дію. Розігріваючий крем з екстрактом червоного перцю. Призначений для допомоги при больових відчуттях. Ціна крему двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Наліпки інтер'єрні. У формі метеликів. чотири штуки в наборі. Мають дзеркальний ефект. На звороті наведені приклади, де можна наклеїти. Ідеально підійде для дитячої кімнати. Та коротенька інструкція, як правильно наклеїти наклейку на стіну. Матеріал акрил. Ціна наліпок сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Підставка під гаряче в золотому та срібному кольорі. Матеріал полівінілхлорид. Розмір підставки тридцять на сорок п'ять сантиметрів. Є з принтом у вигляді листків у золотому та срібному кольорі відповідно. Металевий дуршляк діаметром двадцять сантиметрів. Має підставку та ручки. Дуже пристойно виглядає. Матеріал нержавіюча сталь. Ціна такого сто дев'яносто дев'ять гривень. Форма для випікання об'ємом один і чотири літра. Матеріал жароміцне скло. Без кришки. Має високі бортики. Підійде для духовки та мікрохвильовки. Ціна форми сто п'ятдесят дев'ять гривень. Емульований чайник об'ємом три з половиною літри на велику сім'ю. З невеликим квітковим малюнком. Піони.
Ціна чайника триста п'ятдесят дев'ять гривень. Миска незабудка. На стінках має невеликий малюнок квітки. Об'ємом дев'ять літрів. Виготовлена з тонкої пластмаси. Кольорова гама в асортименті. Ціна миски сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Сухарниця або корзинка ажурна. Прямокутної форми. Корзинка доступна в різноманітних кольорах. Ціна сорок одна гривня дев'яносто копійок. Обідня тарілка розміром дев'ятнадцять з половиною сантиметрів в білому кольорі. Матеріал скло кераміка від фірми Лумінарк. Ціна тарілки сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. А також тарілка із скло кераміки діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Обідня. Ціна п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Сковорода алюмінієва для млинців. Діаметр двадцять два сантиметри. Турція. Матеріал тефлон, алюміній, бакеліт. Підходить для газових, керамічних, скляних та спіральних плит. Сковорідка має зручну ручку. В руці легка. Ціна сковорідки сто дев'яносто дев'ять гривень. Ківш алюмінієвий. В краплинку. Об'єм вісімсот мілілітрів. Невеликий. В руці легенький. Має пластикову ручку. Матеріал алюміній пластик. Також є в сірому кольорі. Тільки чомусь в сірому ручка менша. Ціна такого сто сорок дев'ять гривень. Набір пластикових боксів три штуки. Об'єм вісімсот мілілітрів, тисяча чотириста та дві тисячі триста. Виготовлений з якісної пластмаси. Кришки є в зеленому та синьому кольорі. Прямокутні. Ціна набору сто тридцять дев'ять гривень.
Набір ємностей для харчових продуктів п'ять штук. Об'єм три бокси на нуль цілих п'ять десятих літра та два на літр. Кришечки є в двох кольорах – фіолетовий та зелений. На вигляд пластмаса не дуже якісна. Ціна ємностей п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Скляні чашки в асортименті з різними надписами. Об'єм двісті вісімдесят мілілітрів. І, звісно, до Дня закоханих на любовну тематику. Ціна чашки сорок гривень дев'яносто копійок. Сімейна фоторамка на три фотографії. Дуже симпатично виглядає в білому кольорі. Думаю, має вписатися у будь-який інтер'єр. Ціна такої дев'яносто п'ять гривень. Халат жіночий з довгим рукавом. На замку. Матеріал сто відсотків бавовна. Розміри в асортименті від п'ятдесятого до п'ятдесят шостого. У квітковий принт. Жіночий халат в іншому малюнку на гудзиках. Ціна халату двісті дев'яносто дев'ять гривень. Жіночий комплект. Футболка з довгим рукавом і штани. Матеріал сто відсотків бавовна. Однотонна футболка в комплекті з штанами, які мають невеликий квітковий орнамент. Є в голубому та рожевому кольорі. Ціна комплекту двісті дев'яносто дев'ять гривень. Жіноча сорочка з довгим рукавом. Матеріал сто відсотків бавовна. Сорочка доступна від п'ятдесятого розміру. Принт маленькі листочки. А також в сірому кольорі з гудзиками. Ціна сорочки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Жіночі штани з манжетами і кишенями. Матеріал сто відсотків бавовна. Розміри в асортименті. На зав'язках. Із інакшим принтом в маленьку квітку.
Ціна двісті дев'ять гривень. А також чоловічі штани з манжетами та кишенями. Також сто відсотків бавовна. Виглядають покраще, як на мене. Показую річ без упаковки. Тканина тонка. Штани є в сірому та чорному кольорі. Ціна чоловічих штанів двісті сімдесят дев'ять гривень. А також є підліткові, які коштують двісті сорок дев'ять. Набір тіста для ліплення. Ігри для пальчиків. Для дітей віком від трьох років. сто відсотків натуральне. Виготовлено в Україні. Запропоновані вправи сприяють розвитку мислення, уяви, творчості. Обвести пальчиком, а потім фломастером. Набір тіста сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір для творчості. Дуже класно виглядає. У чохлі. В наборі дванадцять кольорових олівців, шість фломастерів, десять розмальовок, тридцять кольорових стікерів, одна чинка. Має ручку. І на звороті намальовано, як виглядають розмальовки, олівці, фломастери та наліпки. Ціна набору двісті сорок дев'ять гривень. Картини по номерах в асортименті від фірми «Ідейка». Розмір сорок на п'ятдесят сантиметрів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класна дитяча енциклопедія для допитливих. В асортименті космічні відкриття, автомобілі, для дівчаток косички, модно, стильно та просто. Я знаю, як це працює. Мешканці морів та океанів. Всередині має кольорові малюнки. Папір гарний, білий, цупкий. З красивою ілюстрацією.
Деякі книжечки мають просто білий гарний папір, а деякі, як, наприклад, автомобілі, мають журнальний папір із ще більш яскравішими малюнками. Книжка зроблена так, щоб дійсно зацікавити дитину. Ціна сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Шкільний довідничок, англійська мова. Усі правила та визначення з прикладом. Перший, четвертий клас. Всередині білий гарний папір. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Пластикова іграшка гелікоптер. В синьому, червоному та зеленому кольорі. Як бачите, деталі прокручуються та відкриваються. Найбільш класний – це військовий. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Іграшка м'яка в асортименті. Красивий зайчик із великими очима. Є різні тваринки різних кольорів. Зайчик, ведмедик, котик. М'яка іграшка коштує сто тридцять дев'ять гривень. Дитячі пазли два в одному. Розмір двадцять дев'ять на двадцять дев'ять сантиметрів. сорок дев'ять штук. В асортименті. З різними тваринками та лісовими пригодами. Автомобілі. Та пірати для хлопчика. Для дітей віком від трьох років. Ціна пазлів шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Технопарк. Міні-металева машинка. В асортименті. Важко вибрати якусь найкращу. Ціна дев'яносто п'ять гривень дев'яносто копійок. М'яка іграшка брілок у формі ведмедика. З таким великим брілком ключі точно не загубиш. Ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. М'яка іграшка «Моя квіточка». Стебло може згинатися в різні боки. Кольорова гама в асортименті. Ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Набір для декорування віком від трьох плюс. Дуже яскраво виглядає. двадцять одна деталь. В наборі одинадцять ємностей з фарбою, чотири ємності клей з глітером, шість ємностей з глітером.
Ціна набору сто двадцять дев'ять гривень. Кулькова ручка до Дня закоханих. Ось така вона цікава. Серце з крилами. Ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. А також дуже красиві домашні вазонки. Каланхоє у горщику. Квіти різних кольорів. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже симпатичні кімнатні рослини. Мені чомусь найменші кактуси подобаються найбільше. В маленьких горщиках. Останній найбільше припав до душі. Ціна сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. І дуже яскрава кімнатна рослина. Така точно буде піднімати настрій щодня. У горщику. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Дякую усім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, коментувати та підписуватись на канал. Бажаю всім хорошого настрою та мирного неба.